От ти кажеш, що тут букові ніжки, але вони мені більше на металеві схожі.
Ну, вони не такі холодні. Якщо ти візьмеш метал, попробуєш. Це бук. Бук просто пофарбований у колір венге, і здається, що це чорний метал. Якщо йде дерев'яний стіл, дуже рідко на ньому йдуть металеві ноги. Якщо брати наші столи, ті, що ми продаємо. Зазвичай це повністю дубовий стілець або комбінація дубова столешня, букові ніжки. Чому тут не дубові ніжки пофарбовані, немає в цьому змісту, бо вони повністю покриваються емаллю. Тобто, якщо б вони були як тут, щоб було видно структуру дерева і столешня з ніжками не співпадала, це було б негарно. А от коли вони емаллю покрились, то там неважливо, бук чи дуб, це трішечки навіть його здешевшує. Ціна стола 24 500, це в нас моделька Biden, 1,30 м у складеному вигляді, у розкладеному 1,80 м. Тобто тут додається ось така вставочка, яка ось так акуратно ховається всередину і стає на місце. Там ще є фіксатори. Якщо моделька Biden зацікавила, можна замовити зі стільцями, сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.